Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні мені виповнилося двадцять сім років. Часто люди говорять, що вони не відчувають себе на свій вік, і моя особиста думка, що так і має бути. Вік – це просто цифри, які придумали люди. Ми не маємо відчувати себе молодими у дев'ятнадцять, а дорослими у тридцять або у п'ятдесят, тому що ми залишаємося тією ж людиною, а вік – це просто цифри. У цьому відео я хочу поговорити про двадцять сім усвідомлень, думок, цитат, які змінили мій світогляд, полегшили або вплинули на моє життя. Можливо, деякі з них будуть співзвучними з вами, деякі ні. Мені дуже цікаво буде почитати вашу думку у коментарях, та буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми особистими інсайтами. І перше, з чого я б хотіла почати, це страх. Треба бігти не від своїх страхів, а до них. По ту сторону страху завжди знаходиться краще життя, більше можливостей, свободи. Коли ти наважуєшся на щось, не дивлячись на свій страх, тобі здається, що ти всесильний, що тепер ти можеш все. Наші вибори мають відображати наші надії, а не наші страхи. Неможливо нічого не боятися, але можливо маленькими кроками рухатися в напрямку своїх страхів та долати їх і відкривати нові горизонти. Нещодавно я почула таку цікаву фразу: якщо вам страшно йти до своєї мрії, і ви обираєте не йти до своєї мрії, ви теж ідете, але просто не до своєї мрії, а в іншому напрямку. Другий пункт – ніхто не зможе тебе врятувати, так як і ти не зможеш нікого врятувати. Ворота особистісних змін відкриваються лише зсередини. Інколи у людей є уявлення, і в мене воно колись було, що хтось має прийти в моє життя, хтось має його змінити, хтось має мене чомусь навчити, і що взагалі люди навколо мають щось для мене робити. Це дуже легко пояснюється тим, що дівчата зазвичай ростуть на казках про те, що живуть принцеси, такі бідні, нещасні, потім з'являється якийсь принц і рятує їх, і тепер їх життя схоже на казку. Ти це поглинаєш з малого віку, і потім важко у своєму житті жити за іншими сценаріями. І важко зрозуміти, що не буде моменту, коли з'явиться якийсь умовно принц, врятує тебе від дракона, зробить щасливою і змінить твоє життя на краще. Такого ніколи не буде. Це дуже важливо зрозуміти і перестати перекладати відповідальність на інших за своє життя, за своє щастя, за свою реалізацію і так далі. Мені дуже подобається думка з книги «Ігри, в які грають люди», що дракон і принцеса, вони завжди зв'язані, вони завжди знайдуть одне одного, тому що все це сценарії, які ми звикли проживати, і ми їх повторюємо у своєму житті просто різними способами. Тому скільки б людину не рятували, вона все рівно знайде свого дракона. Третій пункт – не обов'язково битися кожного разу, коли тебе викликають на поєдинок. Важливо вміти обирати, у що ми вкладаємо свою енергію і які битви дійсно варті того, щоб в них приймати участь, а які простіше просто проігнорувати, щоб зберегти свій душевний спокій і піти далі. Наступний пункт дуже схожий. Не потрібно вміти вирішувати конфлікти, потрібно вміти їх не створювати. Розумна людина вирішує ті проблеми, які мудра просто не створює. Дуже часто найкращий спосіб захисту – це не напад, а вміння не вестися на провокації та не брати участь у токсичній взаємодії.
Питання не в тому, як виграти в карти у противника, а в тому, чи взагалі потрібно сідати за стіл. П'ятий пункт. Ніхто не може тебе образити. Образити можливо лише ту людину, яка хоче образитися, яка дозволяє собі образитися. Безсумнівно, в нашому житті будуть люди, які хотітимуть якимось чином вивести нас на емоції або проявити неповагу. І майже завжди це абсолютно ніякого відношення до нас не має. Як на це реагувати, вирішує лише сама людина. Скільки разів вас можуть ображати і чим саме, вирішувати лише вам. Якщо вас легко образити, вами легко маніпулювати. Той, хто може легко вас розізлити або вивести з себе, контролює вас. І це важливо пам'ятати. Вся справа в тому, що нас ображає не те, що люди нам говорять, а те, до яких ран вони торкаються своїми словами. Дуже важливо розуміти, що саме може вас образити, тому що я, наприклад, знаю, що мене не може образити ніяке висловлювання стосовно моєї зовнішності або розумових здібностей. Але є деякі моменти, коли я дійсно можу образитися. І зазвичай це маленькі дрібниці, які інша людина може зробити несвідомо. І так як я це відслідковую, я одразу зупиняю цю емоцію і вчуся робити це на постійній основі, тому що я розумію, що це лише про мене. Те, що мене ображає, лише про мене. Це якісь мої старі травми, які тягнуть мене назад. Інколи легше просто відпустити і проігнорувати, не звернути увагу, але закарбувати, що ось саме це те, що мене тригерить, і спробувати зробити так, щоб в майбутньому схожа ситуація уже не могла мене зачепити. Напевно, найважливіше усвідомлення особисто для мене у тому, що моя цінність – це не групове рішення. Моя цінність не в думці моїх батьків, моїх друзів, не в коментарях в інтернеті. Моя цінність лише всередині мене, і лише я її визначаю і встановлюю, лише я її контролюю. Вона не підвладна зовнішнім силам і факторам. Вона не змінюється від того, чи у мене щось виходить, чи не виходить. Не змінюється від того, скільки у мене грошей, не змінюється від того, який одяг на мені. Це внутрішнє відчуття, яке контролюю лише я. Усвідомлення власної цінності дозволяє вибудувати кордон із зовнішнім світом, який постійно намагається втрутитися і висловити свою думку стосовно твоєї цінності. Але нехай він цю думку залишає при собі. Я цінна не тому, що всі інші погодилися, що я цінна, не тому, що мене схвалили. Я цінна просто тому, що я є. Я існую, і цього достатньо. Мені не потрібно нікому доводити свою цінність. Головне, що її знаю я. Сьомий пункт. Якщо ти найрозумніша людина в кімнаті, ти знаходишся не в тій кімнаті. Наше оточення або допомагає нам розвиватися, або тягне нас на дно. Колись я дивилася інтерв'ю з однією дівчиною, і вона розповідала, що кожен місяць запрошує людей, які їй подобаються, за якими вона слідкує в соцмережах, на каву. І тоді я подумала, що це так безглуздо і ресурсозатратно, плюс це означає постійно стикатися з відмовами і, в принципі, дуже дискомфортно. Але пройшло трохи часу, і я зрозуміла, Наскільки це геніально! Ми з вами живемо у такому світі, що ми можемо створити собі абсолютно будь-яке життя. У нас є всі можливості наразі, щоб вчитися, отримувати знання, досвід від інших людей навіть безкоштовно, оточувати себе тими людьми, які мають спільні цінності з нами або які нас мотивують та заряджають. Не можна недооцінювати важливість людського спілкування та обміну енергією. Коли ми маємо всі ці можливості у еру соцмереж, коли ти дійсно можеш написати кому завгодно, не користуватися цим просто безглуздо. Сидіти і чекати, що твої люди прийдуть до тебе і знайдуть тебе, це як чекати літак на вокзалі. Такого просто не трапиться. Щоб оточити себе тими людьми, з якими тобі буде цікаво, які будуть тебе заряджати та наповнювати, потрібно прикласти певні зусилля. Але це ніколи не було так просто, як зараз. Наше оточення нас формує, воно впливає на нас сильніше, ніж ми навіть можемо собі уявити. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Завдяки цьому я за останні півроку познайомилася з такою кількістю неймовірних людей, яких би ніколи не зустріла, якби не зробила перший крок. Це насправді не так страшно. І зараз я розумію, що навіть якщо мені відмовлять, це не тому, що в мені якась проблема. Це не моя поразка, це нормально. Ми можемо запропонувати або спитати у будь-кого будь-що, і людина може відмовити або погодитися. Ніхто нам нічого не винен, але запитати ми маємо право. Дуже важливо періодично аналізувати своє оточення та те, як воно на нас впливає. Навіть колись було проведено дослідження і виявили, що якщо на роботі з людиною за сусідніми столами сидить хтось, хто має погані показники та не є продуктивним, продуктивність людини, яка сидить поруч, також буде падати. Восьмий пункт. Важливо не те, що говорять люди, а те, що вони роблять, або те, як вони змушують тебе почуватися. Не звертаючи уваги на дії людини або на те, як вона змушує нас почуватися на постійній основі, ми обманюємо самі себе. Ми стаємо співучасниками обману і болю, який може принести ця людина нам у майбутньому. Коли людина постійно робить якісь неприпустимі дії у вашу адресу і при цьому каже, що вона цього не хотіла, питання не до неї, а до вас, коли ви хочете вивчити свій урок, на початку чи в кінці. Дев'ятий пункт – те, що ми не змінюємо, ми приймаємо. Якщо ви не робите вибір, його роблять за вас. Якщо ви не приймаєте рішення, їх приймають за вас. Ваше життя вже є таким, яким ви його обрали або зробили, і безглуздо це заперечувати. Бездіяльність – це теж вибір. Але хороша новина в тому, що все можна змінити. Припинити бездумно приймати те, що відбувається навколо, і стати активним учасником свого життя. Переходимо до наступного пункту, і мені дуже подобається ця фраза. Якби бажання були кіньми, жебраки їздили б верхи. Самих бажань мало, щоб щось отримати чи досягти. Бажання без дій нічого не варті. Мріяти – це дуже добре, але на одних мріях далеко не заїдеш. Важливо вміти пріоритизувати свої бажання та рухатися у їх напрямку поступово, а не жити в ілюзіях. Одинадцятий пункт.
Чим більше ніяковості ви відчуваєте перед відмовою, тим скоріше потрібно сказати «ні». Якщо вам складно приймати рішення, завжди використовуйте цю фразу. Якщо це не стовідсоткове так, тоді це стовідсоткове ні. І також у більшості випадків, якщо рішення потрібно прийняти дуже швидко, є якесь обмеження по часу і ви відчуваєте тиск, можливо, вам взагалі не потрібно приймати це рішення і краще відмовитися або взяти паузу. Дванадцятий пункт. Черга не тому, що смачно, а смачно тому, що черга. Ми часто вважаємо щось цінним чи класним не тому, що воно таким насправді є, а тому, що це популярно. Це про ефект натовпу. Тобто черга не тому, що щось об'єктивно хороше, а тому, що коли ми бачимо чергу, наш мозок автоматично думає: ого, раз усі стоять, значить воно того варте. Завжди важливо задавати собі питання, чи я справді це хочу, чи я хочу, щоб інші люди побачили, що це в мене є. Тринадцятий пункт. Успіх іншої людини не є твоєю поразкою. Дуже часто у нашій підсвідомості може ховатися думка, що інші люди – наші конкуренти. І якщо вони наші конкуренти, коли вони перемагають, ми програємо. Але насправді це абсолютно не має зв'язку з реальністю, тому що кожна людина проживає свої сценарії і має різні стартові точки, різні можливості і різні цілі. Дуже важливо змінити своє уявлення про цей світ і зрозуміти, що у нас немає конкурентів. Інші люди – наші союзники, з якими ми можемо йти пліч-опліч і допомагати один одному, а не ненавидіти і заздрити. Ми маємо навчитися щиро радіти за успіхи інших. Коли ми сприймаємо успіх іншої людини як свою поразку і культивуємо злобу всередині себе, ми можемо переступити ту тонку грань, коли ми будемо сприймати поразки інших людей як наш успіх. І чекати, і сподіватися, що інші люди зазнають невдачі. Інколи це можуть бути навіть наші близькі люди. Людина може будувати конкурентні відносини навіть у стосунках зі своїм партнером. Але це завжди токсичні стосунки, тому що там, де один виграє, інший завжди програє. Мені дуже подобається одна притча про те, що Бог сказав чоловіку: «Проси, що хочеш, я виконаю будь-яке твоє бажання, але твоєму сусіду я дам вдвічі більше того, що ти попросиш». І чоловік відповів: «Виколи мені око». Звичайно, це перебільшення, але воно дуже чітко ілюструє деякі ситуації в житті, коли людина готова чимось пожертвувати, тільки щоб хтось інший був у гіршому становищі, ніж вона. Чотирнадцятий пункт. Приділяти увагу дрібницям. Все наше життя складається з невеликих дій та дрібниць, і часто ми не звертаємо на них уваги, тому що начебто це щось несуттєве. Можливо, ви коли-небудь чули про теорію розбитих вікон. Якщо ми візьмемо два різних будинки, в обох розіб'ємо в під'їзді вікно, і в одному з них ми одразу його полагодимо, а в іншому не будемо поспішати, то пройде трохи часу, і в цьому під'їзді буде розбите ще вікно, і ще, скоріш за все, там з'явиться сміття або будуть вчинені ще якісь акти вандалізму. Ось така маленька дія, начебто розбитого вікна, яке вчасно не полагодили, призводить до набагато більших ускладнень. Як, наприклад, коли ми відпочиваємо на природі і бачимо купу сміття, людям простіше кидати сміття туди, де воно вже є. Якщо це чиста галявина, більшість цих людей ніколи б туди нічого не кинули, але так як вони бачать, що там вже є сміття, вони не так сильно переживають за це забруднення. І ось цю теорію можна легко застосовувати до нашого життя, починаючи від прибирання вдома, коли ми одного разу не повісили в шафу речі, і от вже непомітно назбиралася гора неприбраних речей, закінчуючи чистотою своїх думок та дій. Одна невиконана обіцянка може призвести до безлічі ситуацій, в яких ви будете поводитися не так, як вам би хотілося. П'ятнадцятий пункт. Бути готовим до чого завгодно – це бути не готовим до нічого. Справжня готовність до будь-якої ситуації полягає не стільки в підготовці до конкретних обставин, скільки в здатності адаптуватися до будь-яких змін. Бути не готовим до нічого означає не прив'язуватися до певних очікувань або сценаріїв, а бути відкритим до всього, що може трапитися. Це вміння сприймати життя таким, яким воно є, і залишатися спокійним, навіть якщо ситуація змінюється несподівано. шістнадцятий пункт. Наливати потрібно лише в порожню склянку. Інколи ми не можемо змінитися, тому що в нас так багато старих сценаріїв та установок, що для того, щоб прийняти щось нове, потрібно спочатку позбутися старого. Сімнадцятий пункт. Неможливо прожити життя, будучи недоторканим. Життя – це вразливість. Правда в тому, що люди будуть вас ранити. Питання лише в тому, щоб обирати тих людей, які будуть цього варті. Вісімнадцятий пункт. Ми всі результат нашого минулого, але ми не маємо бути його в'язнями. Більшість людей ніколи не зцілюються, тому що вони залишаються в своїй голові, прокручуючи руйнівні сценарії. Інколи важливо просто відпустити. Ми не можемо сидіти і дивитися на свої рани вічно. Дев'ятнадцятий пункт. Коли немає дороги назад, потрібно думати про дорогу вперед. В складних життєвих обставинах важливо рухатися, важливо діяти і щось робити, а не залишатися на бездоріжжі. Якщо вже нічого не можна змінити, потрібно йти далі, йти вперед і думати, куди я можу рухатися з цієї точки, від цих обставин, які зі мною трапилися, яка дорога попереду чекає на мене. Двадцятий пункт. Візьми руль керування у свої руки і припини питати у людей їхню думку. Навчитися приймати рішення у своєму житті – це дуже важливо. Це підвищить впевненість у собі та віру в себе, навіть якщо це неправильні рішення, хоч таких і не існує, тому що завжди можна все змінити. Але головне, що це ваше рішення, що ви не віддаєте своє життя в управління комусь іншому. Жити під чимось контролем, звичайно, набагато простіше, тому що якщо щось піде не так, у вас завжди буде людина, на яку можна спихнути провину. Але не потрібно дивуватися, коли ви віддаєте контроль за своє життя комусь іншому, що ви будете незадоволені місцем призначення. Щоб прийти туди, куди потрібно саме вам, важливо приймати рішення самостійно. Життя – це маленькі кроки, і кожна людина має навчитися стикатися з тяжкими ситуаціями та тяжким вибором у своєму житті, для того, щоб їй надалі було легше робити більші вибори і стикатися з більшими труднощами, які будуть з'являтися. Труднощі – це розвиток, помилки – це розвиток. Маленькі помилки можуть вберегти нас від великих помилок. двадцять перший пункт. Все йде зсередини, все починається з нас і все закінчується на нас. Мені дуже подобається ця фраза. Ти можеш бути майстром своєї долі, ти можеш бути капітаном своєї душі, але тобі потрібно зрозуміти, що життя йде від тебе, а не до тебе. І це потребує часу. Важливо зрозуміти, що життя не трапляється з нами. Ми є творцем свого життя. Все йде від нас. Наші реакції, вибори і ставлення до подій формують те, як ми їх переживаємо, і те, які події ми до себе притягуємо і створюємо у своєму житті. Це усвідомлення вимагає часу, оскільки часто ми схильні думати, що життя підкидає нам випробування і що ми є пасивними учасниками, а не активними творцями нашої реальності. Ми знову і знову створюємо у своєму житті такі сценарії, у які ми віримо, до яких ми звикли, які ми вже бачили. В чому б людина не була впевнена, вона завжди знайде цьому підтвердження. І вона завжди створить такі події, які будуть підтверджувати її установки. Саме тому найважливіше працювати з тим, що у нас всередині, з тим, як ми бачимо цей світ, як ми його уявляємо, що ми створюємо у своєму житті на підсвідомому рівні. Тому що все створюється двічі, спочатку в нашій голові і потім у реальності. Навіть людей у своє життя ми притягуємо одних і тих самих, просто у різному вигляді, щоб проживати ті емоції і події, до яких ми вже звикли. Шукати ззовні те, чого ти не відчуваєш всередині, означає шукати марно, бо ми ніколи не знаходимо того, чого хочемо. Ми знаходимо лише те, чим ми є. двадцять другий пункт. Лише тому, що там перегони, не значить, що тобі потрібно бігти. Ця фраза особливо актуальна зараз, у еру соцмереж, коли скрізь нас оточують люди, які діляться своїми досягненнями, і можна в якийсь момент відчути, що ти відстаєш. Але потрібно розуміти, що, можливо, це взагалі не твій забіг. Потрібно розуміти, які саме у тебе цілі та цінності і куди ти рухаєшся. Тому що бігти туди, куди біжать всі, це не означає бігти туди, куди тобі потрібно. Дуже легко потрапити у пастку і залізти на цю драбину успіху, і все це для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, що ця драбина стоїть не біля тієї стіни. І все це взагалі не твоє. Переходимо до наступного надважливого пункту – пізнати себе. Для мене це стало пріоритетом, тому що кудись рухатися потрібно з чітким усвідомленням для чого, з усвідомленням, хто я, що мені подобається, що ні.
Дорога пізнання себе – це дорога довжиною в життя, яка до того ж має перешкоди у вигляді зовнішнього шуму, коли все навколо кричить, ким ти маєш бути, що ти маєш робити. І от серед всього цього хаосу десь там всередині захований скарб. Щоб його відкопати, потрібно дуже багато зусиль, постійних та щоденних. Я проходила Каміно де Сантьяго, це піший паломницький маршрут у Іспанії. На цьому шляху дуже багато знаків, і взагалі для мене особисто це шлях пізнання себе. І мені дуже запам'яталася фраза, написана на камені, що з усіх неймовірних речей, які я пізнала у цій подорожі на Каміно, найбільш важливою та моєю улюбленою є я сама. І це дійсно так, але цей шлях, він не закінчується. Знайомство з собою, пізнання себе, вміння знаходитися наодинці з собою та бути собі другом – це те, що потрібно пріоритизувати, тому що ми – це єдина людина, яка буде з нами усе життя, яка пройде з нами усі труднощі. І ми та ж сама людина, яка може зробити наше життя нестерпним. Людина може бути собі найгіршим ворогом. Цього потрібно не допустити, тому що куди б ми не йшли, де б ми не були, ми завжди беремо з собою себе. І від себе ми нікуди не зможемо втікти. двадцять четвертий пункт є лише теперішній момент. Банально, але це правда. Завтра не існує, вчора не існує, є тільки зараз. Проблема в тому, що дуже часто ми ставимо мету у віддаленому майбутньому і думаємо про зараз, як про період підготовки. Ми думаємо, я дійсно цього хочу, але зроблю, коли прийде час. Таким чином ми проживаємо відкладене життя. Поки ми відкладаємо життя, ми не можемо нікуди рухатися. Наші дні монотонно пролітають один за одним, тому що момент зараз – це просто період підготовки, щось, що треба перечекати. Найбільша брехня в житті – це не жити тут і зараз. Дивитися на минуле і майбутнє і вірити, що там ти щось побачиш, але там нічого немає. Поки людина витрачає момент на планування майбутнього, набагато цінніше було б насолодитися ним в повній мірі. Чесно можу сказати, що я зробила величезний прогрес у цьому напрямку і дійсно дуже часто повертаюся у теперішній момент і проживаю його усвідомлено. Вчуся заземлятися, і найлегшим способом це зробити є сповільнюватися. Якщо ви кудись ідете або щось робите, умовно ріжете салат і робите це дуже швидко, потрібно зловити себе на цій думці і спробувати почати робити це повільно і усвідомлено, тому що дуже багато дій ми робимо просто на автоматі, взагалі відключаючись від процесу. Нещодавно я дивилася фільм, називається Ghost Dog: The Way of Samurai, і там була фраза про те, що коли йде дощ, неважливо, чи ти біжиш під ним, намагаючись сховатися під якимись будівлями, рухаєшся перебіжками, чи ти просто йдеш під ним спокійно, без метушні, ти все рівно намокнеш. Так навіщо створювати зайвий хаос? Потрібно насолоджуватися моментом і приймати його, не дивлячись на обставини, Не завжди ці моменти бувають приємні, але біль – це теж частина життя. Без нього ми б не могли цінувати його відсутність. Наступний двадцять п'ятий пункт пов'язаний з попереднім. Очікування є ілюзією та стражданням. Часто речі, про які ми мріємо, в реальності є взагалі не такими, як ми уявляли. Ми можемо мріяти про неймовірно красивий острів Балі, а приїхати і стикнутися з іншою реальністю. Багато людей, брудно, комахи і так далі. І наступає розчарування, що дорівнює стражданню. Так само інколи ми робимо із людьми, наділяємо їх тими властивостями, яких вони не мають. Зазвичай те, про що ми мріємо і чого ми дуже сильно хочемо, ми наділяємо тими рисами, яких не існує. Наш мозок перебільшує принади, а ми починаємо в них вірити, а потім стикаємося з реальністю. Коли ми підсвідомо створюємо в себе в голові неіснуючі історії, то неодмінно стикаємося із стражданням. Чим більший контакт з реальністю, тим більше щастя. Чим менше очікувань, тим менше розчарувань. Ти ніколи не отримаєш об'єкт палкого бажання, тому що він перебільшений твоїм розумом, і його взагалі не існує. Сенс в тому, щоб якомога менше жити в ілюзіях і частіше повертатися до реальності, до того самого моменту зараз. двадцять шостий пункт. Не думай, що ти можеш. Знай, що ти можеш. Є велика різниця між тим, щоб сподіватися, що в тебе вистачить сил або знань щось зробити, і точно знати, що ти це зробиш. Людина, яка думає, що зможе, і людина, яка думає, що не зможе, це одна і та сама людина. І це не означає, що потрібно жити в ілюзіях, що ти якийсь всесильний, а це означає вибрати об'єкт, ціль і визнати свою готовність прийти туди, куди потрібно, і точно знати, що ти це зробиш, якщо ти це запланував. І вірити в себе на сто відсотків, не мати жодного сумніву, що ти туди дійдеш, неважливо, скільки часу це займе. Але поки ти можеш не пропускати жоден сумнів у свою голову, який буде казати тобі, що в тебе не вийде, рано чи пізно в тебе все вийде. Ти не можеш програти, поки ти не зупинишся. Успіх приходить до того, хто може рухатися вперед, не зважаючи на те, що він не отримує ніякого результату. Неважливо, як багато часу це займе. двадцять сьомий пункт. Також важливо пам'ятати, і це останній пункт, що якщо щось не виходить, значить зараз ще не час. Всьому свій час. Інколи те, чого ми хочемо, не є тим, до чого ми готові на даний момент. Все трапляється поступово. Або, можливо, нам потрібно почекати на щось ще краще. Наше все рівно від нас не втече. В кінці хочу ще додати, що найважливіша інвестиція – це інвестиція в себе. Матеріальне завжди можна втратити, людей навколо завжди можна втратити. А те, що ми вкладаємо в себе – знання, нові досвіди, роботу з внутрішнім світом, пізнання, довіру до себе, прийняття себе – це в нас ніхто не забере. Це внутрішня опора, і чим вона стабільніша, тим краще життя ми можемо створювати. Найважливіша робота в житті – Це робота над собою. І зараз я згадала про ще одну важливу річ. The secret of living is giving. Секрет життя у тому, щоб віддавати. Потрібно навчитися віддавати перед тим, як приймати. Важливо в своєму житті задавати собі питання не що всі інші і цей світ може зробити для мене, а що можу зробити я для цього світу і для інших людей. Як я можу бути цінною та важливою для інших. Тому що таким чином ми можемо дійсно відчути, що наше існування має сенс, допомагаючи іншим людям. І ось це віддавання, воно може проявлятися у найменших деталях, навіть коли ви посміхаєтеся до людини в магазині або в кафе, коли ви просто ввічливий, коли ви можете допомогти комусь у скрутну хвилину, не очікуючи якогось зворотнього зв'язку, ось в цьому і є секрет дійсно щасливого і класного життя. Напевно, в цьому і є сенс. Не зациклюватися лише на собі, не бути егоїстичним або егоцентричним, а дійсно з відкритим серцем пропонувати себе цьому світу і думати, як я можу його покращити, і стати тією зміною, яку ти хочеш бачити у цьому світі. Почати з себе, і тоді весь світ віддасть тобі набагато більше. От і все, друзі, це мої двадцять сім усвідомлень у двадцять сім років. І, напевно, вперше в моєму житті ця цифра взагалі нічого не означає. Вона нічого не змінює. До речі, лише в минулому році я зрозуміла, що якщо мені виповнилося двадцять сім, то це значить, що я вже прожила двадцять сім років. І це останній день мого двадцятисемиріччя, а не початок. А завтра я вже почну жити свій двадцять восьмий рік і отримувати новий досвід та відкривати для себе нові горизонти. Дякую вам за перегляд. Дуже цікаво буде почитати ваші думки в коментарях. До зустрічі!